Раз, два. Так. Збираємо гроші. Давай.
Закхей. Добрий день, Закхей.
Я Закхей.
Це гроші, податок, який я маю тобі віддати.
Давай. Давай сюди. А це що за гроші?
Це гроші на мою сім'ю, податок.
Давай, давай, давай сюди, давай.
Ні, це останні гроші.
Давай ці гроші. Якщо хочеш на сім'ю, то продавай щось в сім'ї, не знаю, хату, там, машину, що маєш, коня. Але я працюю на римську владу, то я всі гроші забираю. Так.
Закхей, ти такий самий людей, як і ми. Як ти можеш так жорстоко поступати по відношенню?
Так, це римлянам.
Невже ти не розумієш, як нам тяжко?
А це мені. Все. Так, хто там ще що має, які гроші? Є ще там гроші якісь в кого? Римлянам, щоб дати?
Рома, каже, має. Клас, дуже дякую за цю постанову. Ви вже знаєте, що це сьогодні у нас буде за історія. Прекрасно про одного чоловіка, який недаремно був підібраний в нас Сергій, тому що цей чоловік був невисокого росту і його було звати Закхей. Я Закхей. <laughs> Класно, дякую дуже за цю постановку. Добре, друзі, перед нами сьогодні ще одна прекрасна історія, яку ми зараз будемо з вами так жувати на наших групах, будемо досліджувати, будемо говорити про неї. Перед тим я, як завжди, маю можливість сказати декілька важливих слів і такого напрямку. Роздумуючи про Закхея, така тема сьогоднішнього дня, ми кожен день будемо говорити про безстрашність, про безстрашність робити кроки, про безстрашність рухати. І сьогодні, роздумуючи про Закхея, напевно, дві таких ідеї хочеться для нас нагадати. Перше, в нього відбулася неймовірна переміна в житті. Коли ми будемо сьогодні роздумувати, щось відбулося таке, що змінило його життя, і він був готовий не збирати, а віддавати. І це щось неймовірне і прекрасне. І з іншого боку, він почав думати про людей. І сьогоднішня тема така нашого дня звучить: «Безстрашно служи і допомагай людям. Безстрашно люби людей». Але ми розуміємо, що це не завжди просто, і це неможливо без того початку, в яке нас кожного заклав Бог. Бог створив нас прекрасними, Бог створив нас неймовірними, Бог створив нас ідеальними за своїм образом. І його образ в тому, щоб любити. І насправді ми можемо такою повноцінною людиною бути або повноцінно жити життя, коли ми маємо оцю любов, оцю думку і погляд на інших людей. Не тільки про себе, не тільки про те, які я є, а думку про інших людей.
Знаєте, оцей Закхей дуже сильно похожий на тих людей, які нас сьогодні дратують. Від тих, від кого ми наїлися вже. Люди, які зраджують, які готові там за якусь суму 50 тисяч доларів чи ще щось продавати своїх побратимів, з якими служать. Люди, які продовжують наживатися на війні, люди, які продовжують робити те, що вони робили до війни, і навіть ще набагато гірше і набагато страшніше. І оце цей чоловік, сьогодні ми про нього будемо дивитися. І цікаво помітити, що насправді Ісус ніколи не поощряв таких людей, да? Не казав, о, це люди такі нормальні, ви їх любіть. Ні, він навпаки, коли ми дивимося на історію Закхея, то ми бачимо, що з одного боку Ісус не ставить крапки, але з іншого боку Він чекає від таких людей перемін. І коли Закхей змінюється повністю, Ісус йому дає спасіння і дає прощення. І тому для нас це теж такий момент. Ми часто дивимося і думаємо, ну дивіться, Закхей, отака людина, про яку ми сьогодні думаємо, ну, противна людина насправді. Але він знайшов в себе в сили прийти до Ісуса, побачити Ісуса. Чи знайдемо ми ті сили? Оце те, що ми маємо брати приклад з такої людини, да? Не з таких людей, бо часто вони цього не роблять, того, що зробив Закхей. Він для нас приклад, і ми сьогодні про це роздумаємо. Я нагадаю нам текст, який іде лінією через весь наш табір. Це 1 Коринтян, 16 розділ, 13-14 вірш. «Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте місці», оце м'ясо нашого бутерброда. І в кінці хай з любов'ю все робиться у вас. Тому що без любові ця вся безстрашність марна. Ця вся безстрашність нікому не потрібна. Якщо твоя безстрашність без любові, якщо твоя безстрашність через любов, мотивом якої є любов, мотивом якої є Бог, тоді ця безстрашність змінює життя, тоді ця безстрашність впливає, тоді ця безстрашність, ми її називаємо героїзмом і силою, яка рухає нами, і вона змінює і нас, і людей навколо нас. Скажіть, будь ласка, хто дивився такий мультик Вал-І? Валлі? Бачили про такого? О, трошечки є. Він трошечки вже старенький, але дуже сильний мульт. І там є такий контраст, я трішки розкажу про нього. Це земля повністю була, ну, як зруйнована, засмічена, і там був тільки мусор. Всіх, через те, що так все сталося, всіх землян, людей вивезли на іншу, на такий, не знаю, космічний корабль, де вони жили життя, типу, поки не відновиться земля. І цікавий момент, поки вони там жили, то вони всі їздили на таких платформах, всі такі були дуже повні і одинакові, тому що вони нічого не робили. За них все робили роботи, вони пристосували їх до цього життя, і вони просто їздили і насолоджувалися тим життям, яке є. І ми бачимо, як деградує насправді суспільство, коли воно нічого не робить і не думає про інших, коли воно тільки задовільняє себе. І цікавий контраст в цьому мультику, дуже сильний. Любовна історія в цьому мультику не між людьми, а між роботами.
Історія спасіння людства між в роботів. Вони ті, хто знаходять цю травинку, вони знайшли там травинку таку, і від якої відновилася, почали відновлювати всю землю, і все людство повернулося на землю. І неймовірний контраст такий. Чому роботи? Тому що це ті, хто продовжували щось робити. Продовжували мати оцю місію спасти. Не думати про себе і на цих платформах їздити. А це історія про те, що ті, хто давайте так, любить, служить, допомагає, має погляд на інших людей, має погляд на спасіння інших, спасіння землі, спасіння людей. От там насправді є людяність. І така цікавий парадокс. Людяність знайшлася в роботах. <laughs> Такий мультик, який нам показує, що насправді нас людьми робить людяність, любов, турбота, пошук виходу. І тоді оці Єва і вони, все, що половину мультика, там тільки два слова. Єва, Валлі, <laughs> і в них така розвивається любовна історія між двома роботами, які продовжили щось робити, які продовжили думати про людей, які продовжили допомагати людям і шукати щось, шукати надію. Тому для нас теж приклад і виклик. Оця любов. Не треба просто бути безстрашними, треба бути безстрашними через любов. Любов – це те, що мотивує, любов – це те, що змінює, любов – це те, що веде нас, і це те, що формує нас. Я одну формулу для себе таку в Біблії, вона декілька разів повторюється. І Ісус каже одну дуже дивну річ. Те, що відбулося в житті Закхея, оце переміна. Чому відбулася переміна в житті Закхея? І ця формула описана в Євангелії від Луки, 9 розділ, 23-24 вірш, два вірша всього-навсього. Я вас прочитаю, вона трошки складна, але ми спробуємо її розібрати і зрозуміти. Часто Божа математика, вона така для нас незрозуміла, да? Але вона набагато вища і більша. Дивіться, що тут написано. А до всіх він промовив: коли хто хоче вслід за мною іти, хай зречеться самого себе, хай візьме щоденного свого хреста та й за мною іде. Це перша частина, і я хочу тут наголосити. Ми часто думаємо, що взяти свого хреста – це взяти свою долю і піти. Але коли ми говоримо про біблійну мову, то там хрест означало одне. Хто скаже, що? Хрест означало позорна смерть, да, покарання. І ми бачимо Ісуса, який страждав на хресті, і багато розбійників теж страждали на хресті. Це найпозорніша смерть того часу була, і більш нічого вона там не означала. І це означає для нас, що означає взяти свій хрест, взяти свою смерть, тобто зрозуміти те, що ми мертві духовно. Зрозуміти те, що так, як ми жили, це зовсім не прославляло Бога. Те, що Закхей зробив, і те, що повернуло його погляд від дай, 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 давай, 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 до тримай, готовий віддати все.
Дивіться, що відбувається далі. Тут тяжко, але вдумайтесь. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. Прекрасно. <laughs> Хочеш зберегти свою душу, хочеш набути свою душу, погуби свою душу. Розшифровуємо, йдемо далі. А хто ради мене, Ісус каже, згубить душу свою, той її збереже. Яка користь людини, що здобуде весь світ, але занепастить чи загубить себе? Божа математика полягає, я хочу узагальнити ці речі в трьох речах. Перше, взяти свій хрест. Давайте, щоб вам легко було запам'ятати три українських «З». Не їхніх, не фашистських, <laughs> наших. Три українських «З». Зректись. Зректись, захопитись і зректись, захопитись і зустрітись. Да? Дивіться, що відбувається в цьому речі. Щоб іти за Ісусом, нам потрібно зректись самих себе, зрозуміти свою смертність, зрозуміти оцей свій хрест. Що для мене є? Чому, який я мертвий? Неможливо прийти до Ісуса, коли ти будеш, що ти дуже класний. Ти повинен зрозуміти, що ти мертвий. Тобі потрібно зректись, зректись самого себе. Тобі потрібно зректись від себе, від того, хто ти є. Другий момент – це зустрітись. Що я маю на увазі зустрітись? Знаєте, коли є наші гріхи, наші травми, наші болі, ти ніколи не вилікуєшся, якщо ти не зустрінешся з ним. Чесно зустрітися. Сказати все, назвати своїми іменами, все назвати те, що є, все назвати так, як є, і прийти з цим до Ісуса. Ісус, все, втомився від цього. Отакий я є. Зустрітися, не боятись піти. Ми вчора пробували через ці малюнки зустрітися самі з собою, те, хто ми є. Без оцієї зустрічі з нашою боллю, щирою зустрічі. Чим глибше ми з цим зустрінемося, тим більше Бог нас зможе зцілити. Коли ми бачимо Закхея, який захоплений біжить, він бачить речі, ті, які він робив до цього, і каже, все, що я скривдив, не хочу більше так робити. Нам потрібно визнати те, що є, зустрітися. І неможливо любити, іти, служити, стати повноцінною людиною, такою, як нас задумав Господь, якщо ми по-новому не захопимося Ісусом Христом, те, який Він є, те, хто Він є, те, як Він нас створив. І тільки тоді ми можемо повноцінно любити. Переміна, та, яка відбулася в Закхея, ту, яку очікуємо ми, ту, яку хочемо ми. Чи це, і знаєте, ми думаємо, там, переміни треба тим, хто тільки слідує до Ісуса. Переміни треба нам всім. І нам постійно треба проходити оцей процес. Дивіться, що тут написано. Хто не візьме свого хреста щоденно. Кожен день. Це для тих, хто ще не знає Бога. Для них теж. Але це для мене.
Кожного дня я повинен вставати і казати: Христос, знаю свій хрест, знаю свою смерть, знаю, що я недостойний. Христос, подивись на мене, я готовий зустрітися з тим, що в мене болить. Я знаю, що мені ще буде больніше, але без цього не відбувається зцілення. Мені ще буде тяжче, але без цього не відбувається зцілення. Коли почалася війна, я почав молитися, напевно, в 10 разів більше, ви так само. Але я став в 10 разів далі від Бога. Дивна річ. Формально я ніби такий став святішим, але я став далі. Чому? Тому що я не був здатний відкрити Богові свої емоції, переживання, які в мені. Я сказав, я сильний, я готовий там всім допомагати, всім служити, все робити, більше молитися і так далі. Але це така, я не знаю, як стіну я поставив перед Богом. І поки я не почав казати те, яке насправді, поки я, ну знаєте, мужчинам так притаманно заховати все, сказати, я сильний, але без оцього Христа, коли я розумію, я то сильний, але Господь, без твоєї сили моя сила ніяка. Я насправді слабкий. І ти мені потрібен. І коли ми зустрічаємося, маємо цю зустріч, тоді починається переміна. Але цього мало. Ми вчора роздумували про Навуходоносора трошечки. Навуходоносор змінився, але на капунічку. Потім все пішло в нього так само. Чому? Тому що в нього не було захоплення тим, хто нас веде. Нам потрібно захопитися. Тоді відбувається переміна. Тоді ми здатні любити, тоді ми здатні йти, тому що ми захоплені тим, хто є любов. Безстрашно любити ми можемо тільки в безстрашному Ісусі Христі. Той, хто може нас вчити, той, хто може нас вести. Тому нам треба захопитись і слідувати за ним. Дивіться, формула стає ясною. Щоб набути свою душу, нам треба її погубити. Але як її погубити? Сказати: Ісус, я не тримаюся за свою душу, бо я не можу її втримати. Я не маю сили, я не спроможний. Єдиний, хто може мене спасти, це Ти. Єдиний, хто може мені допомогти, це Ти. І всіх обставинах. І знаєте, якщо ми не робимо оцю математику, то ми подібні на того, хто себе на Марс сам відправляв. Пам'ятаєте? <laughs> Той, хто сам собі давав такого доброго копня, щоб кудись полетіти. Да, розумієте, ми самі себе не можемо спасти. І що нам треба робити? Сказати: Ісус, я не можу себе спасти. Зректись, зустрітись і захопитись. Це формула, яка відкриває нам новий горизонт, яка дозволяє нам змінитися, навіть таким, як Закхей, навіть таким, як я, навіть таким, як кожен із нас. Змінитися і по-новому любити і служити, безстрашно любити інших. Нехай Господь проводить, не бійтеся цих перемін. Я знаю, що ми боїмось перемін, але ми вже навчилися. Ми вже навчилися того, що переміни – це добре для нас. І нехай Господь змінює наші серця, дозволяє нам йти до інших людей.
Захоплюючись по-новому ним, захоплюючись тим, який він є. Не бійтеся робити ці речі, брати хрест, зрікатися себе, розуміти свою смертність. Зустрічатися з тим, що ми є, не ховати, не казати, Боже, я сильний, я не сильний, я слабкий, мені треба зустрітися з тими болями, що в тебе є, разом з Ісусом, який проведе, який пройде і буде разом з нами там. І нам потрібно захоплюватися Ісусом Христом, те, що дає нам сили любити, те, що дає нам сили змінюватися. Амінь. Нехай нас Бог в цьому благословить. І коли ми будемо роздумувати про Закхея, подивіться на цю неймовірну переміну в їхньому житті. Майте осуд на нього спочатку, але побачите, що ці люди, яких ми сьогодні ненавидимо насправді. Це бридко, коли українці починають ось так робити. Але Бог готовий змінювати навіть їх, і Він готовий змінювати нас. Єдине питання в Закхеєві, наскільки він готовий до цього. Я буду молитися зараз. Можете сидіти, просто схилити свої голови, серця свої. І так продовжіть ці роздуми. Не знаю, щось вас, може, один вірш зацепив, може, якась одненька маленька річ зацепила, але розвиньте ці роздуми, нехай Бог промовляє до вас в серце. Ісус Христос, дякуємо за те, що Ти готовий нас змінювати недосконалих, за те, що Ти готовий мене змінювати і працювати зі мною недосконалим. Я знаю, що я багато болі Тобі приніс. Я знаю, що я багато нелюбові проявив. І Ти закликаєш до любові. І все, що мені потрібно, щоб бути досконалою людиною, це бути з тобою, зрікаючись себе, йти за тобою, розуміючи, що в тобі сила, що в тобі любов, в тобі зцілення, в тобі насолода і в тобі вся радість. Благослови нас іти на ці переміни. В мені ще багато є речей, які потребують змін. Часто я вже думаю, що я вже так досяг чогось, пробач за ці думки. Знімай цю мішуру з мене і дай служити тобі з повною любов'ю, служити людям, бачити людей, безстрашно йти до людей. Не того, що я такий безстрашний, а того, що в тобі є любов. Амінь. Амінь. Віта.